Саме з таких іменних цеглинок будуються стіни нашого Преображенського собору, і ви маєте ще можливість замовити ці цеглинки у всіх храмах нашої єпархії. Якщо хтось знаходиться далеко, ви можете зателефонувати, номер телефону внизу, зв'язатися з нашою гарячою лінією, з нашим священником, переслати кошти на наш благодійний фонд Владики Агафангела на відбудівництво нашого собору. І наші батюшки пишуть кожен день тисячі і тисячі імен і запишуть ваше ім'я, ваших близьких на нових стінах нашого Преображенського собору. Хто знаходиться у нас, як ще раз повторюю, що у кожному храмі по благословенню владики можна придбати ці іменні цеглинки, і всі кошти підуть на відбудову нашого собору. Тож ділимось відео і приймаємо участь, тому що залишається буквально декілька метрів і стіни будуть збудовані. Отож, віримо в те, що з Божою допомогою, по благословенню нашого владики, ми обов'язково закінчимо стіни, піднімемо дах і будемо оздоблювати наш собор із середини.